Я сам учасник бойових дій і інвалід другої групи з 2014 року. По кінець 2023 року я прослужив в різних підрозділах. У мене контузія була дуже серйозна. Я був 5 суток в комі, я 3 місяці заїкався. Благодаря спорту я почав розмовляти, благодаря фізичним вправам. Долучився до організації буквально 2 місяці назад. Зараз з хлопцями хожу на багато різних видів спорту.
Зараз наша команда готується до відбіркових змагань в Івано-Франківській області. Це є відбіркові змагання в національну збірну команду України. Збірна налічує 60 ветеранів зі всієї території України. То якщо всі зможуть показати свої кращі результати на відбіркових змаганнях, по нашим прогнозам від Харківської області в національну збірну команду України може потрапити до 15 ветеранів.